Вітаю на уроці читання. І сьогодні ми знайомимося із звуками Х та Х, позначення їх буквою Х. А також читаємо склади, слова, речення, текст. Продовж речення. Я хочу прочитати. Хотілося б дізнатися. Було б цікаво. Гадаю, що будемо складати. Перевіримо, чи збудуться твої очікування від уроку. А може, ми ще й у щось пограємо? Давай пригадаємо вивчені букви. Бачиш, називай. Як багато букв ми вже вивчили, правда? Прочитай підписи до малюнків. Ключ, люстерко. А ось у підписи в останньому малюнку, здається, не вистачає букви. Горі. Х. Горіх. Якраз та буква, яку ми сьогодні і будемо з тобою вивчати. Давай навчимося її чітко промовляти. Слухай і повторяй чистомовку. Аха, аха, аха. Аха, аха, аха. Повільна черепаха.
Ахи, ахи, ахи. Ахи, ахи, ахи. Кусючі комахи. Ах, ах, ах. Ах, ах, ах. Незвичайний птах. Впізнай слова зі звуком Х. Слухай дуже уважно. Хвилювалася Христина. Продірявилась хустина. Хто зна скільки вже без сну хоче шапку хутряну. Які слова із звуком Х тобі вдалося впізнати? Хвилювалась Христина. Хустина. Хто зна? Хоче. Хутряну. Давай складемо звукову модель до слова хустина. Промовимо слово хустина по звуках. Х, У, С, Т, И, Н, А. Викладемо звукову модель. Х. Який це звук? Твердий приголосний. У. Голосний. С. Твердий приголосний. Т. А може голосний? Твердий приголосний. И. А ось И голосний. Н. Твердий приголосний. А. Голосний. Скільки всього звуків в слові хустина? 7 звуків. Скільки з них голосних? 3 голосних. А приголосних? 4. І ось тепер знайомимося ближче із звуками Х та Х. Промовимо їх ще раз. Х.
Це твердий приголосний звук. А звук Х – приголосний м'який звук. Ці звуки на письмі ми позначаємо буквою Х, друкованою та рукописною. Хокеїсти відчайдухи не ховаються в кожухи. Хоч морозно на дворі, їм не холодно у грі. А ми ближче знайомимося з буквою Х на сторінці 53 нашого букварика. Роздивись уважно малюнки і прочитай підписи до них. Ховрах, тхір. Перший малюнок і перша тваринка – ховрах. Який перший звук в слові ховрах? Звук Х. Який це звук? Твердий приголосний. А у слові тхір. Назви другий звук. Тхір. Хі. Хі – це м'який приголосний. На письмі вони позначаються буквою Х, великою та маленькою. А ось на що схожа буква Х. Плоскогубці розійшлися, розсміялись. Ха-ха-ха. Ці веселі плоскогубці схожі з літерою Х. І правда є якась схожість. А ще на букву Х схожі дві хлібини, відкриті ножиці. А ми з тобою пам'ятаємо, що тримати ножиці відкритими небезпечно. Тому закривай їх завжди, коли закінчив ними користуватись. А ще на букву Х дуже схожі лопасті у млина. І навіть чарівний метелик теж схожий з буквою Х. А ми давай-но навчимося читати букву Х. Бачимо Х, читаємо Х. Приготуйся. Х, Хи, Ху, Хі, Хе.
І ще трохи. Ух, ех, ах, ях, іх. Трохи почитаємо в букварику. Сторіночка 52, завдання 2. Бачимо Х, читаємо Х. Ху, Ха, Хе. Бачимо К, читаємо К. Ку, К, К. Бачимо Г, читаємо Г. Гу, Га, Ге. А тепер самостійно прочитай склади з буквою У. Прочитай склади з буквою А. Читай склади з буквою Е. Читаємо швидко. Починаємо з букви О. Ох, ок, ог. Читаємо І. Іх, ік, іг. Читаємо И. Их, ик, иг. А тепер самостійно прочитай стовпчики з буквою Х. Бачимо Х, читаємо Х. Ох. Бачимо К, читаємо К. Бачимо Г, читаємо Г. І ще трохи почитаємо склади. Давай спочатку прочитаємо їх разом. Хле, хлі. Хво, хве. Хра, кра.
Хрі, хві. Хру, хрю. Хла, хля. Хри, гри. Хро, гро. А тепер постав відео на паузу і ще раз самостійно прочитай складові таблички у твоєму букварі. Намагайся читати швидко, не зупиняючись. Коли прочитаєш складові таблиці в завданні 2, повернись до перегляду. І ще трохи швидко читаємо. Приготуйся. Прочитай стовпчик складів. Прочитаємо скоромовку. Спочатку я прочитаю її для тебе. Химерний дощ, схилився хвощ, а хитрий джміль сховався в хміль. Постав відео на паузу і прочитай цю скоромовку самостійно. Давай спробуємо прочитати цю скоромовку разом, одночасно. Ти і я. Приготуйся. Химерний дощ. Схилився хвощ. А хитрий джміль сховався в хміль. Чи вийшло встигнути читати разом зі мною? Давай пришвидшимось. Спробуємо ще раз. Тільки я буду читати трохи швидше. Спробуй встигнути за мною. Химерний дощ, схилився хвощ, а хитрий джміль сховався в хміль. Твоє домашнє завдання – вивчити цю скоромовку після уроків. Домовились? І тренуватися розповідати її якмога швидше. Ну а поки що давай трохи відпочинемо, щоб набрати сил перед наступною роботою.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, КАПІТОШКА! Капітошка, я малий. Мені всі друзі, я такий. І пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, яка зі мною втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі плясуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. Капітошка, я малий, мені всі друзі, я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, зі мною друзям втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі плясуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. Капітошка, я малий, мені всі друзі, я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко! Бай!
Відпочили, трохи порухались. Продовжуємо роботу у букварі і перейдемо на наступну сторінку, сторінку 54. Розглянь уважно малюнок до тексту. Як ти думаєш, про що йтиметься в тексті?
Уяви себе в малюнку поруч з дітьми. Яку роботу ти б виконав або виконала? Сідай зручно, я прочитаю цей текст для тебе, а ти уважно послухаєш. Хвалилася Христинка. У мене червона хустинка. Хвалився Харитон. А в мене кольоровий картон. Тільки Михайлик нічим не хвалився. Хлопчик хитро усміхнувся, а тоді замів підлогу в кухні. Потім погодував ховрашка. Не забув хлопчик і вазони полити. Прийшли з роботи мама і тато. І чомусь вони похвалили тільки Михайлика. Цікаво, чому? Перш ніж читати текст самостійно, прочитаємо слова, які зустрінуться в тексті. Кухня, хлопчик, Харитон, хустинка, Христинка, ховрашок, хвалився, похвалили, Михайлик, кольоровий, кольоровий, хризантема. І ось тепер постав ще раз відео на паузу і самостійно прочитай текст у своєму букварі в завданні 5. Коли дочитаєш, повертайся до перегляду.
Давай перевіримо, як уважно ти читав чи читала текст. Продовжи речення. Хвалилася Христинка червоною хустинкою. Хвалився Харитон, що у нього кольоровий картон. Михайлик замів підлогу в... Михайлик замів підлогу в кухні. Хлопчик полив вазони. Тато з мамою похвалили. Тато з мамою похвалили Михайлика. Ну а ми з тобою трохи попрацюємо з приказкою, з прислів'ям. В завданні 6 треба скласти та прочитати прислів'я. Починай читати зі слова під номером 1, далі слово номер 2, 3, 4, 5, 6 та 7. Що у тебе вийде? Перевіримо, чи вдалося тобі правильно прочитати це прислів'я. Не хвали сам себе, нехай тебе люди похвалять. Тож, чому мама з татом похвалили тільки Михайлика? Бо він не хвалився своїми справами, на відміну від інших дітей. А нам час трохи пограти. Пограємо в гру «Так чи ні?». У слові «Михайлик» літера «Й» позначає м'який приголосний звук. Так чи ні? Так. Хамелеон, якщо когось боїться, з будь-яким предметом може злитися. Так. Речення «Христина милувалася хмарами» складається з 4 слів.
Ні. В реченні Христина милувалася хмарами три слова. Ховрах любить їсти комарів. Так чи ні? Ні. Слово Харитон треба писати з великої літери. Так, бо це ім'я. Ось так непомітно. Час підсумувати наш урок. Продовжуй речення. На уроці мене зацікавило. Я сьогодні навчився, навчилась. Було важко. Сьогодні я зрозумів, зрозуміла. Урок добіг кінця. Я тобі дякую за твою роботу на уроці і за твою увагу та старання. Не забувай тренуватись читати щодня. І тоді ти будеш читати швидко і правильно. Адже читати – це дуже цікаво. Ну, а я з тобою прощаюся до наступних зустрічей. Гарного тобі дня!